До хлопців приїхала Skoda Octavia Tour.
Знос сайлентблоків, витікає рідина.
Ми зняли дві кермові рейки.
Двері дійсно не працюють, тому передаю справу вам.
Не відкриваюся. Будемо виконувати комп'ютерну діагностику.
Що тут? Жити буде?
У нас все накрилось, не працює.
Не ламайте авто. Не розумію.
Заміна машини.
Всім привіт! Ми на автосервісі VAG MASTER. Сьогодні до хлопців приїхала Skoda Octavia Tour, і ми розкажемо вам, які там проблеми і як ми будемо їх вирішувати.
Привіт.
Привіт! Розповідай, що там з тачкою.
Дивись, це вже доволі таки стара машина, і в неї є певні проблеми. Ми будемо займатися там зараз заміною рульової рейки, потім по електриці є певні несправності, такі як одна лампочка то горить, та не горить. Зараз замінимо рейку та буде переїжджати до електрика на інші моменти, які ми вже будемо робити. Ми вже будемо робити ці моменти чи ні?
Починаємо. Сань, привіт! Розкажи, будь ласка, що там за авто?
Приїхала на заміну кермової рейки. Але так як діагностика була давно, виявили ще ряд нюансів. Тобто ще тут вже знос сайлентблоків, є стук. Це також дає додатковий стук. Також порвані пильники рульових тяг, вал ржавий, корозія. І тому у нас буде проводитись заміна рульової рейки разом з рульовими тягами та рульовими наконечниками. Клієнт привіз свою деталь. Те, що ми зараз виявили, зараз погоджуємо з клієнтом, дозамовляємо деталі та проводимо ремонт.
Мені цікаво, як звичайному водію, звичайній людині зрозуміти, що час їхати на діагностику, що кермова рейка вже вийшла з ладу?
Ну, як мінімум, це може проявлятися в вигляді стуків. Може бути так, що машину починає по дорозі водити, вона себе невпевнено почуває, її вліво-вправо, там при розгоні можуть бути стуки. Можливо бути таке, що витікає рідина з гідропідсилювача. Це також є несправністю та проблемою. Якщо людина там їздить дуже багато по місцевості, а дороги в нас бажають кращого, як мінімум хоча б раз в 2-3 місяці необхідно заїжджати, проводити діагностику. А взагалі, як проводиться ТО, тобто заміна мастила, фільтрів, і одразу ж необхідно робити діагностику.
Для того, щоб демонтувати передній подрамник для заміни рульової рейки, нам необхідно відкручуємо шарові опори, опору двигуна нижню та відкручуємо рульовий вал в салоні автомобіля.
Каміл, які мають бути варіанти вирішення проблеми з кермовою рейкою? Це має бути оригінал, чи БУ, чи аналоги?
Дивись, є три варіанти вирішення проблеми. Перший варіант – це в нас реставрація рульової рейки, другий варіант – це заміна її на оригінальну рейку, і третій варіант – це заміна на якийсь замінник, аналог, такий як Віка, там Борсханг і є там інші бренди.
Це аналог.
Це в нас аналог, це Віка, виробник Китаю, але в принципі вони їздять. Ми клієнту пропонували від себе німецький замінник Борсханг, але він вирішив привезти свою рейку в даному випадку.
Скільки коштує така рейка?
Конкретно ця рейка в нас коштує 9200. Той варіант, який ми йому пропонували, коштував 10 800 гривень.
І який, на твою думку, кращий?
Ну, німецький замінник був би набагато кращим.
А з приводу реставрації, чи є сенс взагалі віддавати рейку на реставрацію, чи все ж таки краще ставити новий і не ризикувати з цим?
Якщо це віддати рейку для того, щоб відновити там тільки фторопластові втулки та замінити сальники, щоб вона не текла, то тоді є сенс її відновити. А якщо це заміна, там, наприклад, рульового валу по тій причині, що він зношений там і ржавий, то там ціна реставрації вийде плюс-мінус в вартість рейки. Ну, дивлячись також, яка це рейка. Якщо розглядати конкретно цю модель, то на цій моделі я б краще замінив на нову. Якщо розглядати там більш дорогі автомобілі, в яких там рейка коштує не 9 тисяч, а там 30, наприклад, то, звісно, реставрація буде набагато дешевша. Ну і, в принципі, коли ми реставруємо рейки, також даємо на них гарантію, це 10 тисяч кілометрів або півроку. Ця кермова рейка відразу у нас вже йде комплектна. На ній вже встановлені рульові тяги, пильники. Також в комплекті з рейкою в нас є наконечники рульових тяг. Все швидко, качественно. <laughs> Ми зняли дві кермові рейки. <laughs> Ми зняли дві кермові рейки. А поставимо одну. Ми демонтували стару кермову рейку. Ось ви можете бачити, що вони абсолютно однакові. Перед встановленням нової кермової рейки ми завжди перевіряємо, щоб вони були ідентичні одна одній, тому що крос-коди не завжди бувають правильними. Це нижній рычаг передньої підвіски. В процесі діагностики перед заміною рейки виявили, що потрібно міняти задні салінблоки та передні салінблоки цих рычагів. Заказали експрес-доставку, вони вже десь під'їжджають до нас. Клієнт доузгодив те, що ми їх міняємо. Зараз відразу замінимо салінблоки, та машина буде переїжджати на розвал сходження.
Провели заміну передніх сайлентблоків, так як вони були розбиті, був великий люфт, тобто це були і стуки, і це впливало на рух авто по дорозі. Сайлентблоки встановлені нові, встановлена нова рульова рейка, збираємо все назад. Так як при заміні рульової рейки зливається вся рідина гідропідсилювача, ми будемо заливати нову і виставляти її по рівню, по щупу.
Вже закінчили роботи з кермовою рейкою. Зараз машинку зібрали і відправили на розвал сходження.
Раз, раз.
Так.
Звук є.
Да.
Ура. Да?
Ну, що ми бачимо, двері дійсно не працюють, тому передаю справу вам, фахівцю, розбирайтесь.
Так. Спробуємо відкрити двері. Не відкриваються. Спробуємо відкрити зсередини. Також не відкриваються. Скарга підтверджена. Пробуємо ще раз. Не відкривається. І не відкривається. Ну, все, потрібна комп'ютерна діагностика.
Що ми робимо? Будемо виконувати комп'ютерну діагностику на даному автомобілі фірми «Шкода».
Що тут? Жити буде?
Skoda. Simply clever.
Скільки «Шкода» моделі а-ля 98-го року, комп'ютери підходять, а от роз'єм іноді не підходить.
Усі?
Але таке буває. У нас все накрилось, не працює.
Так.
Заміна машини. Ми будемо дивитися, в якому стані знаходяться наші двері. На даній моделі застосовані замки з блокуванням. Намагаємось зайти в блок керування дверьми, якого тут, судячи по всьому, немає.
І тоді потрібно буде шукати механічно.
От є помилка на недостовірний сигнал приводу центрального замка задньої двері, правої двері. Це означає, що блок керування не отримує сигналу про стан дверей. Заблоковані, але не закриті на сейф. Сейф – це такий стан, який окремим мотором блокує двері. Оскільки двері не вийшли з стану сейф, знадобиться механічне відкривання дверей.
Стан сейф – це якась блокіровка?
Да. Їх не можна відкрити нічим. Це зроблено спеціально, ну, це механічна проблема замка дверей.
Ні?
Іноді так стається, що один з моторів в замку дверей перестає працювати.
Нам потрібно замовити якусь нову деталь для того, щоб це полагодити.
Нам потрібен буде новий замок і потрібно буде механічно відкривати двері. Тобто перетворитись на зловмисників. Зараз ми будемо кликати менеджера, з ним узгоджувати всі дії, щоб він узгодив їх з клієнтом.
Отже, Каміл, на якому етапі ми знаходимося з ремонтом цього автомобіля?
Ми провели діагностику комп'ютерну та зрозуміли, що замок задньої правої двері в нас несправний. Він знаходиться зараз в режимі сейф, це потрібно буде знімати карту, виламувати замок, замовляти інший, ну і та міняти його.
На це потрібен час, так?
На це потрібно багато часу. Так. По світловим приладам ми повністю з автомобілем розібрались. Всі лампочки, які треба було заміни, ми замінили. Зараз будемо узгоджувати з клієнтом подальший ремонт, міняти замок, потрібно йому це чи не потрібно. Тому там для вас вже не буде нічого цікавого. Та ні, так виходить. Тому я думаю, що для вас там не буде більше нічого цікавого. Так що підписуйтесь на наш канал.
Підтримайте нас лайками та коментарями.
Пока.
До нових зустрічей!